Робимо типовий тест НМТ, який є майже щороку. Підкреслені літери позначають однаковий звук у кожному слові рядка. Почнімо з А. Погляд, кладка, передзвін. Погляд у нас Д, нічого не впливає, кладка теж Д, але передзвін тут у нас вже буде звук дз, тому що Д з дз входить в один корінь. У варіанті Б сьорбати буде С, тому що м'який знак пом'якшує, весняний буде С, тому що я впливає як і на Н, так і на С. І всюди Ю пом'якшує С. Тому це буде правильна відповідь, тому що усюди буде звук С. У варіанті В захист розвивається пізній. Тут у нас всюди буде з, окрім пізній, тому що у нас тут і пом'якшує і н, і з. У Г у нас буде не ці, буде довгий звук ц. Тут у нас відбувається уподібнення. Також баскетбол, тому що баскетбол у нас є т, яке у нас уподібнюється до дзвінкого б і стає теж дзвінким. А у варіанті Д у нас вокзал, тому що вокзал, к знову ж таки уподібнюється до дзвінкого з і теж стає дзвінким.